Аудіокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 12. Грушевський про українців. Гроші понад усе. Коли певну історичну особу поміщують на гроші, це серйозне визнання результатів тих дій, що їх ця людина зробила на користь свого народу. Наприклад, в Таїланді на лицевій стороні банкноти розміщують діючого короля Рама X та його батька Рама IX, вже померлого, а на зворотній – королей минулості. Це є проявом поваги. Гроші щоденно проходять через очі дуже багатьох людей, які бачать портрети історичних та державних постатей і, відповідно, тримають цих людей в пам'яті та звертають на них увагу. Окрім того, оскільки різні банкноти мають різний номінал, гроші є наче певним рейтингом, який визначає вагу цієї людини, її значимість для народу та держави. Українська гривня пропонує наступний рейтинг. 1 гривня – Володимир Великий, 2 гривні – Ярослав Мудрий, 5 гривень – Богдан Зіновій Хмельницький, 10 гривень – Іван Мазепа, 5 гривень – Михайло Грушевський, 100 гривень – Тарас Шевченко, 200 гривень – Лариса Косач, 500 гривень – Григорій Сковорода і 1000 гривень – Володимир Вернадський. Ми бачимо, що пан Михайло Грушевський є досить високо оцінений нащадками. Його портрет розмістили на банкноті досить великого та поширеного на той час номіналу. І це справедливо. Значення пана Грушевського для українців та його роль у формуванні нової політичної спільноти, яка отримала назву «Український народ», важко переоцінити. Саме пан Грушевський є справжнім ідеологом українського націоналізму. Історичний Грушевський. Головні здобутки пана Грушевського – це його монографія, історично-ідеологічна праця «Історія України Руси», а також його діяльність на посту голови Української Центральної Ради. Детальніше про це в розділі 21 «Період чотирьох універсалів УЦР». Ця праця складається з 10 томів, розділених на 11 книг. Дев'ятий том має дві частини та охоплює період українсько-руської історії, починаючи з давніших часів і аж до 1658 року. Причому левова частина цієї праці, 4 книги з 11, охоплює період від 1626 по 1658 рік, тобто 32 роки.
Вже сама періодизація історії викликає серйозні сумніви в професійних якостях пана Грушевського. Так, третій том праці має назву «До року 1340-го», п'ятий і шостий томи названі 14-17 віки, а восьмий том – роки 1626-1650. Тобто ми маємо відверте перекручування історичної канви та перевантаження увагою певних років при ігноруванні цілих століть історії. Наприклад, пан Грушевський пояснює періодизацію третього тому, який має назву «До року 1340-го», тим, що немає джерел та відомостей. Тобто поза його увагою залишається і Велике князівство Руське 1432-1435, і Грюнвальдська битва 1410-го, і Новгородська та Псковська республіки, і спалення Києва татарами в 1482-му з оклопотанням московського царя, і ще ціла низка історичних подій. Грушевський просто викинув з історії 300 років до Хмельниччини та ще 250 після. Тож у фундаментальній історичній праці відсутні 550 років. А щоб це не було так помітно, Грушевський заповнив свою роботу доволі сумнівними з історичної точки зору розповідями про культуру, звичаї та побут людей, що він їх називає українцями. Тож Грушевський в історії України Руси досліджує історію за принципом «тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю, а тут і знати не хочу». Велетенська частина праці – це фантазії Грушевського, що він їх вигадав, аби додати книзі масштабу. І цю відверто маніпулятивну, заангажовану та фрагментарну роботу низької історичної цінності теперішні українські історики називають фундаментальною працею. Але пан Грушевський зробив головне, і саме за це його помістили на банкноту в 50 гривень. Грушевський створив історичне підґрунтя нової української ідентичності. Повторимося, саме Грушевський створив історичне підґрунтя нової української ідентичності. Хай підґрунтя наскрізь фальшиве та скособочене, але своє, історичне, українське. В цій книзі ми вже розглянули питання самосвідомості народу. Ми вже знаємо, що історична пам'ять разом з мовою є найголовнішими основами національної самосвідомості. Насамперед, завдяки цим двом елементам, мова та пам'ять, люди відносять себе до того чи іншого народу.
До Грушевського у русинів, або як їх звали в Московії, малоросів, була лише руська мова, а завдяки Грушевському з'явилася українська історія і деякі малороси почали ідентифікувати себе новою назвою – українці. Саме Грушевський створив історичну підвалину для перетворення московської регіональної ідентичності українець в ідентичність національно-політичну. Залишалося тільки перейменувати руську мову в українську і, будь ласка, маєте новий бренд – українців. То що, до Грушевського не було написано жодної історичної книги, спитаєте ви? Звісно, було. З тих історичних праць, які ми знаємо, заслуговує на увагу «Історія русів чи Малої Росії» Георгія Кониського, про яку ми вже згадували вище, та яка охоплює історію русинів до 1769 року, тобто включає і роки життя самого Георгія Кониського, бо він закінчує книгу тим, що лише Бог відає, як скінчиться війна з турками. Ця праця також має багато ліричних вставок, неоднозначних тверджень, перекручень та особистих припущень автора, тому є скорше історично-політичним маніфестом. Але це єдина доступна наразі книга, яка пише саме про історію народу Русь, оскільки того часу, тобто 18 століття, ніяких національно-політичних українців ще бути не могло. Тому, бодай в цьому ракурсі, вона позбавлена історичних маніпуляцій. Цю книгу офіційна українська історіографія намагається усіма засобами ігнорувати, оскільки автор називає Україну вигадкою, що її нікчемні історики придумали на користь польським королям. Хто усі ці люди? Окрім фундаментальної ідеологічно-історичної діяльності, пан Грушевський займався і діяльністю публіцистичною. Так, року 1917-го, коли керована Грушевським громадська організація Українська Центральна Рада, скорочено УЦР, почала видавати універсали до так званого народу українського, виникла потреба пояснити загальному люду, що це за народ такий і звідки він взявся. Саме з цією метою того самого року написав пан Грушевський невеличку брошурку під звучною назвою «Хто такі українці та чого вони хочуть». Цю публіцистично-фундаментальну працю можна легко знайти в інтернеті за її назвою. Розберемо ключові моменти цього епохального дослідження. У передмові Грушевський пояснює, чому взагалі взявся писати про «хто такі українців». Цитата.
В інформаційнім бюро Центральної української ради записуються запитання, з якими приходять туди люди. Переглядаючи сі запитання, я бачу, як іще багато є людей, які неясно собі розуміють, що таке українці, чого вони хочуть, до чого йдуть і хто може йти разом із ними, бути в їх рядах. Кінець цитати. Вже формулювання «хто такі українці і чого вони хочуть» означає, що пану Грушевському необхідно пояснити широкому загалу про якусь нову категорію, до якої пан Грушевський начебто сам себе не відносить. А тому кажуть про українців «вони ними їх», а не «ми нами наших». Причому вираз «що таке українці» звучить так, наче пан Грушевський говорить про якісь предмети або явища, а не про живих людей. Починається брошура з маленького історичного дискурсу про руські землі та про еміграцію за часів татарської навали. Цитата. «Та коли стали татари наші краї пустошити, стали з Києва й інших сусідніх міст люди заможні, багаті, а головно книжні, духовні, переїздити в дальші, затишні сторони, на Волинь, до Галичини і до країв московських. Київський митрополіт і вище духовенство осілися замість Києва в Москві». Кінець цитати. Нагадаємо, що татари взяли Київ року 1240-го, а Москва отримала статус удільного князівства у складі князівства Володимирського року 1263-го. Тож ні в якій Москві митрополит оселитися не міг, а зробив це у місті Володимир на Клязьмі. Тут ми маємо справу з прямою маніпуляцією, бо фундаментальний пан професор-академик не міг не знати цього факту. Наступна цитата. Тоді в Галицьких і Волинських сторонах поставлено свого осібного митрополита на тутешні краї, щоб не звертатися до московського. Але той митрополит, що з Києва перейшов до Москви, вважався першим і старшим, і його митрополія звалася Великою Росією. Кінець цитати. Це очевидна неправда, оскільки митрополити мають однаковий духовний стан, і яким чином митрополит Московський, згідно Грушевського, міг бути вищим за митрополита Галицького, незрозуміло. Тим не менше, пан Грушевський не заперечує, що справи церковні не впливали на національну ідентичність. Цитата. «Між народ цей поділ не переходив. У нас, в київських і галицьких сторонах, люди далі звали себе Руссю, русинами». Кінець цитати.
Пан Грушевський лише скромно замовчує, що так само в Полоцьких, Вітебських, Смоленських, Мінських, Пінських, Чернігівських, Переяславських, Холмських, Новгородських, Псковських і таких інших сторонах люди також продовжували себе звати русинами. Погоджується пан Грушевський із тим, що Україна мала насамперед значення прикордоння як у поляків, так і у русинів. Цитата. Наприклад, Україною звалася земля Переяславська, що тоді була пограниччям і степом і вела тяжку боротьбу з степовими ордами. Потім, за польських часів, Україною прозивалося ціле наше українське Подніпров'я, тому що це були крайні землі. Кінець цитати. Ми на власні очі бачили, що за часів землі Переяславської була не Україна, а Оукраїна. І відносився цей термін до будь-якого прикордоння, а не виключно до землі Переяславської. Тож ми маємо справу з черговим прямим перекручуванням з боку пана Грушевського. Зауважимо також, що за польських часів Подніпров'я ще було вочевидь руським, а не українським, якщо ми говоримо про національну приналежність. А далі по тексту Грушевський взагалі Україною називає країну, де, цитата, «де живуть наші люди». Кінець цитати. До речі, в питанні про назву народу пан Грушевський переводить стрілу на Тараса Шевченка, що, мовляв, це все він, що це все Тарас Шевченко не хотів бути малоросом, тому і стало питання про нову назву. Цитата. І Шевченко то, можна сказати, й рішив це питання, як мають себе називати його земляки, люди, котрі говорять українською мовою, держаться свого життя, своєї історії і для добра свого краю і народу хочуть працювати. Кінець цитати. Якби Тарас Шевченко дійсно хотів, щоб народ наш звався українцями, то, мабуть, він би нам про це дав знати у формі поетичній, за яку ми Тараса так поважаємо. А то виходить, що Тарас Шевченко дуже хотів бути українцем, тобто українцем, відповідно до тогочасної вимови, але повідомив про це лише і виключно особисто пану Грушевському. Оскільки в дійсності нічого такого Тарас не казав, і в жодному з його творів термін «українець» не зустрічається, значить пан Грушевський в черговий раз перекручує факти та свої маніпуляції видає за дійсність.
Також і земляки Тараса Шевченка, очевидно, не могли говорити українською мовою, оскільки самих українців тоді ще не було. І земляки Тараса Шевченка, і сам Тарас, як ми знаємо, говорили руською мовою, яка в Московській імперії звалася малоросійською. Нарешті доходить справа і до визначення головної відмінності між малоросами та українцями. Ось що про це пише Грушевський. Цитата. «Скоро й відчулася різниця між назвою малоросів і українців. Малоросами називали всяких людей українського роду з України і таких, що їм байдуже було і до України, і українського життя. А українцями називано людей таких, що добро українського народу ставили метою свого життя і про нього хотіли дбати». Кінець цитати. Тобто пан Грушевський порівнює різнорідні категорії малоросів, що означає національну ідентичність, та українців, що означає громадянську позицію. Тож він порівнює колір з температурою. Незрозуміло, звідки раптом взялися люди українського роду, і якщо люди були українського роду, то чому їх звали малоросами? Правда в тому, що рід був також руським, а українець був мешканцем регіону на кшталт сибіряка, галичанина чи каліфорнійця. Більш того, якщо читати, як написано, то Грушевський порівнює назви, а не самих людей. А потім він зневажливо відзивається про байдужих малоросів та хвалить пасіонарних українців. Тож, за логікою Грушевського, тільки пасіонарні малороси, які на меті ставлять дбання про добро українського народу, можуть вважатися українцями. А значить, якщо якийсь українець з певних причин стане байдужим до добра народу українського, то він одразу стане малоросом. За сучасною термінологією, українці Грушевського називалися б терміном «громадянське суспільство». Отже, повторимося, порівнювати малоросів та українців є некоректним, оскільки малороси – це назва народу, а українці – це активна соціальна позиція. Це буде сучасний пасіонарій або представник громадянського суспільства. Звернімо увагу і на тавтологію, якою грається Грушевський. Українці – це ті, хто дбають про український народ, а український народ складається з українців, які дбають про український народ, який складається і так далі. Закінчує свою палку промову пан Грушевський на пафосній ноті.
Цитата. «Ви, великороси, признаєтеся теж до нашої Київської Руси, від котрої пішла ваша освіта і культура, і ми тої історичної зв'язі не заперечуємо. Ми пройшли свою путь великої боротьби за волю й рівність, котрої не знали інші народності руські. В ній ми остаточно сформувалися в український нарід, а теперішні події закінчують його перетворення в українську націю». Кінець цитати. Ми вже розібралися з тим, що казати на Русь Київська можуть лише люди, які перекручують та спотворюють історичні факти на користь Московії та її історичного концепту. Коли фундаментальний в лапках історик не заперечує зв'язку угрофінів з державою слов'ян, в якій угрофіни грали роль Залісся та забутої Богом периферії, то виникають серйозні сумніви щодо професійних якостей пана Грушевського, а також повністю знімається питання щодо того, на чию користь діяв пан Грушевський. Бо пан Грушевський займається як перекручуванням та замовчуванням історичних фактів, так і формуванням спотвореного відношення до історичної пам'яті. А як ми вже знаємо з розділу першого «Научна історія», подібні дії означають пряму, однозначну і свідому фальсифікацію історії. Повторимося, подібні дії означають пряму, однозначну і свідому фальсифікацію історії. Тож фундаментальний пан отаман, професор-академік, президент Грушевський не займався дослідженням історії, він займався фальсифікацією історії на користь Московії. Це беззаперечний факт. Щодо питання націогенезу українців, то якщо такі слова говорить людина, яка сховалася за бородою і дивиться на вас з банкноти в 50 гривень, то так воно і є. Саме теперішні події закінчують його перетворення в українську націю. Вітання панам Чернику та Притулі, які, вочевидь, фундаментальні праці Грушевського проігнорували, а тому проголосили українську націю лише в 2022 році. Нагадаємо, що згідно Грушевського, події, які закінчують його перетворення в українську націю, відбуваються в 1917 році. А що саме за події, ми узнаємо в розділі 21 «Період чотирьох універсалів УЦР».